Наша громада майже щоденно піддається обстрілу з боку ворога. І, наприклад, і вчора, позавчора наші села були обстріляні. Та сьогодні загальні збитки вони оцінюються в мільйонах гривень. Таких підрахунків ми, в принципі, не робили, але це не один мільйон гривень. Заклади всі працюють, магазини працюють. Поки що доступ до всіх послуг в населених пунктах у нас є. В принципі, ці обстріли впливають на те, що люди почали виїздити із цих населених пунктів. Дуже мало людей, які бажають виїздити із цих територій.
Так, як, е, люди, які в самом деле була можливість, вони виїхали ще з перших днів. Є такі, що виїхали за кордон, і до цих пір їх немає, але ж все одно люди повертаються. Вони виїжджають в Суми, там, ну, більш, більш безпечніші міста. Пошкоджена у нас адмінбудівля, школа, наш ліцей Славгородський, амбулаторія пошкоджена і сі- е, з- Славгородський С Б К, сільський клуб. Будинок культури у нас, виходить, він був сумісний із е, бібліотекою, то по- попало більш в бібліотеку, зовсім її розбило.
Ви знаходитесь на території Славгородського будинку культури. Зовуть мене Олена Олександрівна Губіна. Працюю я вже тут третій рік. Красоту нашу побили. Так що те, що поставалося, що змогли, преставрували, що ні, поки матеріал лежить, ну ще робити ніхто не збирається, тому що нас небезпечно. Півтора роки назад це було, коли влупила ракета в будинок культури, в школу і в лікарню. Була на місці. <laughs> Я не поняла тоді, що воно було, як воно бахнуло. Моментально просто. І після того у нас кожен день пошти у нас йдуть такі бойові дії. Багато зруйнованих будинків, багато зруйнованих дворів дуже. Були загиблі, також поранені. Зараз я вам покажу, де у нас був прильот, пошкоджена бібліотека. Побита, розбита, розламана. Тут теж було дуже красиво, теж було дуже-дуже хороше, але на даний час зовсім довалюється останнє, що є. Обережно, тому що я боюсь, щоб нікому на голову не впало. Прямо сюди, ось вверх, ось сюди, в стіну сюди. Попала якраз до кабінету, ну там не, не пробило, слава Богу. Стелажі були, книжок дуже багато було, полки були, і нові підручники були. Ну, дуже, дуже пошкодило, дуже багато його попропадало, тому що то дощі, то що по мірі можливості повивозили сюди в, ну, в райцентр по роботі. А так осталися одні тепер у нас руїни. А коли їх ремонтувати, ми самі не знаємо, коли вони їх ремонтуватимуть.
Самі гребли, вигрібали, самі все на світі. Ніхто пом- допомоги у нас ніякої не було. Власноруч, своєю технікою, своїми руками, все. Це все поламане, побите. От, будь ласка, обережно, тому що, щоб нікого не прибило. Поламалося, ой, господи, розламалося. Те, що поставалось, ну, це поки нікуди його там нести, ставить, тому що там, ну, нікуди. Раніше колись ще тут, там, де музей, тут колись була кінобудка, була тут, а, і фільми крутили. От. Ну, а потім уже ж після ремонту все розділили, переділали. І тут просто був пустий кабінет. Це вже як я перейшла сюди робити, вже тоді музей тут зробили, собирали все по ниточки, все, все, все по тому. От. Побули, красотою полюбувалися і тепер, ну, надіємося, що скоро закінчиться, ми все построїмо, наново зробимо. До війни було, у нас були в закладі кожні вихідні у нас були дискотеки, танці у нас своя естрада, жива музика у нас, група «Віа Время» у нас є. На, на даний час немає у нас нічого. Ходимо, підтримуємо, щоб не розібрали, не розламали, не розкрали. Ну, от. Це у нас колектив був. Зараз вже дівчатка пороз'їжджалися, нема, осталось нас чотири чоловіка всього-навсього. От. Ну, хто за границю, хто по в город виїхав. Ну, от. Поки є можливість, стараємося держатися, тому що куди нам діватися. Ніхто з тієї з території Славгорода евакуюватися не збирається. Люди не збираються нікуди виїжджати, тому що ніхто своє село не бросить. Зараз на даний час молоді нікуди йти, всі ж по домах та всі в інтернетах. То завжди ж у клубі були, то дискотеки, то танці, то якісь масові заходи, концерти. Ну, а на даний час молодь уже ще ж нікуди не виходить, тому що у нас і днем стріляють, і ночі стріляють. І діток в основному немає, повиїжджали. Хто за границю, хто по містах повиїжджали. Діток дуже мало, дуже мало, ну, а куди? Тут страшно, тут самим страшно, а куди з дітворою? Це на ремонт, на ремонт клубу попривозили матеріал, і гуманітарну допомогу попривозили, теж є і брезенти, і там, ну, багато чого. Ну, на даний час не приїжджають ніхто робити, тому що така ситуація, всі бояться сюди їхати.
Це будівельники, що вони вам кажуть?
Ну, вони приїхали, поміряли, сказали, що до чого, почали стріляти, всі уїжджають, тому що тут дуже небезпечно. Це ми вже свої місні, ми попривикали, що як ми знаємо, де виходи, де приходи, куди воно летить. Будемо надіятися, що скоро все закінчиться, буде все добре, а ви приїжджайте до нас, як закінчиться, будь ласка, на танці, на дискотеку, на День села. Та, будемо дуже вдячні, будемо дуже раді.